ви потрапляєте у залежні стосунки? Не збираюсь вам соплі умивати, вилікувати свою голову. Навіщо тобі це треба? До таролога, нумеролога. Я його кохаю, він падло, він мене кинув. А я? Де твоя цінність? Йому пофігу. Вийти з цієї грьобаної жертви. Але так робити не можна. Кохання, воно не таке. Як відпустити стосунки, які не мають сенсу? А як забути чоловіка, з яким ти вже рік як розійшлася, але ще до сих пір ти думаєш, що ти його кохаєш? Як не потрапляти у такі стосунки, які травмують тебе? Привіт! Мене звати Ірина Савчук, ти на каналі ProСтосунки. Підписуйся, тому що саме тут ти зможеш знайти відповіді на усі свої питання про стосунки. А сьогодні я хочу вам розказати про дуже важливу тему. Про те, як дівчата до мене приходять і розповідають, що я рік уже його кохаю, а у нас вже навіть немає стосунків. Я знаю, що ці стосунки точно ні, ні до чого не призведуть, але мені там, типа, але все одно я не можу з них піти. Ну, це дуже часто, наприклад, у коханок таке буває. Якщо у вас є щось схоже з чоловіками, я вас вітаю, тому що ви потрапляєте у залежні стосунки. Дівчата, якщо ви потрапляєте у залежні стосунки, то значить у вас є в психіці формується такий механізм, де ви не можете сформувати здорові стосунки, ви можете існувати тільки у травмуючих психологічно стосунках. І вам тут не потрібно думати, як з них піти, <laughs> вам потрібно думати про те, як вилікувати свою голову для того, щоб більше ніколи не потрапляти у такі стосунки. І починається в першу чергу це з самоцінності і розуміння того, що рік, рік, будучи не в стосунках з чоловіком і думаючи про того, ти втратила вже, просто витратила впусту рік свого життя. І я тебе хочу повернути просто до того, що а, зараз ти, обираючи такі стосунки, знаходишся у позиції жертви. Ти не живеш своє повноцінне життя. Ти не шукаєш нормального партнера, щоб вийти заміж, якщо ти цього хочеш, або народити дитину, якщо ти цього хочеш. Ти просто в тупу витрачаєш своє життя на те, щоб думати про якусь людину, якій взагалі пофігу на тебе. Ти взагалі уявляєш, як ти витрачаєш своє життя, де твоя цінність, навіщо тобі це треба? От коли ми самі собі придумаємо типу кохання, да це не кохання, це залежність. Дівчата, кохання, воно не таке, кохання не може бути таким.
Все, що ви описуєте такими кейсами, це просто банальна залежність. В ній немає ні краплі кохання, тому що кохання – це прекрасно. Кохання – це чудово, кохання розкриває людей з найкращих їх сторін, воно не робить боляче навколишнім. І отут у мене питання. Чому ти пишеш комусь питання, да, а маючи можливість в інтернеті знайти купу інструментів, як собі допомогти? Прийти до психотерапевта, прийти до мене на консультацію, звернутися до, я не знаю, до таролога, нумеролога, енергопрактика, неважливо до кого, до, хоч, до усіх, до усіх. Хто тобі може допомогти? Розумієте, що жертва, і, до речі, жертви вже вимкнули це відео, що, мабуть, хвилин, хвилину тому назад, тому що вони просто не зможуть це слухати. Якщо ти зараз ще дослухала до цього моменту, то я тебе вітаю, в тебе є шанс вийти з тих стосунків. <laughs> Жертва, вона просто фізично не може відмовитися від страждань. Їй це потрібно. Їй потрібно це нести в світ, їй потрібно всім розповідати, що мені так хірово, я не можу, я його кохаю, він падло, він мене кинув, а я буду страждати йому на зло. Хоча йому пофіг. <laughs> Насправді, тому що він уже рік не знає взагалі, як в тебе життя, йому пофігу, а тобі не пофіг. І от обрати жити щасливе життя – це піти і щось зробити з цією образою і з цим болем, який ти відчуваєш. Це знайти інструмент, який допоможе саме тобі. Це вийти із цієї грьобаної жертви і не бути жертвою, а бути собою і створювати своє життя самостійно. Бо ваше життя не залежить ні від якого там Петі, Васі чи ще когось, хто кинув вас рік тому. Ваше життя залежить тільки від того, як ти його живеш сьогодні, який крок ти робиш сьогодні, і таким воно буде завтра. Тому що якщо сьогодні ти обираєш страдати за Васею, то завтра ти зранку встанеш, тому ти вчора цілий день страждала, тобі було погано, завтра ти також будеш страждати, бо ти ж ніфіга не зробила. Але якщо ти додивилась до цього моменту, то є шанс. Тобі цікаво все-таки, як вийти із цієї залежності. І перше, що я тобі дуже бажаю зробити, це зрозуміти, що стосунки з людиною, яка тебе не влаштовує, закінчились. Яка людина тебе буде влаштовувати, ти ще не зрозуміла. Для цього ти можеш прийти до мене на мій марафон про стосунки, там, блін, супер крута інфа для того, щоб вибудувати стосунки з собою в першу чергу. Далі вибудувати класні здорові стосунки з чоловіком. І йти по життю, обираючи створювати своє життя самостійно і не бути в жертві.
Я знаю, що на мій марафон ні одна жертва не прийде, я їх там і не чекаю, бо я не збираюсь вам соплі умивати і, і розповідати, яка ви бідна нещасна. Я можу трішки навіть е, десь вам вказати на те, що тут погано, так робити не можна. Обирати залишатися жертвою чи все-таки вийти з стосунків, які тебе не влаштовують, це тільки на твоїй совісті. І це потрібно тільки тобі. Більше ніхто тобі не допоможе. Якщо ти зараз звернешся за рукою допомоги до людини, яка викликає у тебе довіру, в тебе є шанс через місяць, наприклад, почати жити вже перші свої кроки щасливо. А якщо ти вимкнеш це відео і скажеш, та фігня опять знов якась, то ти далі підеш страждати за Васій. І це буде твій вибір. Дякую за увагу. Підписуйся, якщо це відео було тобі корисним.